Вітаю! восьме серпня, продовжуємо корчування занедбаних земель. Ось ми бачимо, за сьоме число ми розкорчували ділянку шириною вісім, довжиною триста п'ятдесят метрів. Сьогодні починаємо корчування нового, нового рядка. От ми бачимо дуже багато корчованих дерев, великих коренів, великі, дуже великі кучі землі. Це буде потім усе згорнуте до одного бурта, притрушено. Далі воно все буде видно, як воно буде зроблено. І дерева господар буде перебивати на щепу на спеціальному пристрої. Ось такі великі кагати землі. Виходимо, бачимо, що воно получається. Ось так. Ми можемо бачити. Ось такі величезні кагати землі. Далі відео буде трохи пізніше, коли ми закінчимо корчування. Почнемо, почнемо згортати. В принципі, така робота.
Вітаю! Продовжуємо виконання робіт по розкорчуванню занедбаних земель. От ми бачимо розкорчований всередині поля участок і по бокам ще залишилися нерозкорчовані ділянки. Так, вітаю! Продовжуємо розширяти розкорчовану ділянку. Ось вона має вид. Відео номер два.